Дідушко Віктор Андрійович народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього на радість і гордість батькам і сестрі Зоряні. Він був таким хлопчиком, якого любили всі навколо. Гарненький, завжди усміхнений, допитливий і занадто самостійний, чим іноді доводив маму до переживань. Любив бути у центрі уваги. Змалечку знав, що таке повага до дорослих, любов до близьких і турбота про тварин. Середню освіту здобув у середній школі номер дев'яносто у Львові, користувався повагою серед однокласників, бо важливою рисою характеру у Віктора було загострене почуття справедливості. Умів він постояти за себе і за друзів. Дуже цікавився історією. Багато знав і любив дискутувати на цю тему. Коли у десятирічному віці Віктор з мамою їхали в Україну, бо народився у Ленінграді і спілкувався в садочку російською мовою, запитав у мами, на якій мові говорять в Україні. Мама йому розповіла про звичаї, традиції, про різницю між країнами. Віктор уважно слухав, задавав безліч питань. Встав і твердо заявив, що ми тепер будемо жити в Україні і спілкуватися виключно українською мовою. Склалось таке враження, що в цю мить юнак став свідомим маленьким воїном зі сталевим характером, в якого надихнули незламний дух патріотизму. Мама сильно ним пишалася, бо в їхній родині ще одне покоління брали активну участь у національно-визвольній боротьбі. Вищу економічну освіту Віктор здобув у Буковинському державному фінансово-економічному університеті. У своїх вісімнадцять років, уже не юнак, уже козак, він пішов служити у лави військових у Львівську почесну вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. Гідне виховання, здобута освіта і любов до України – ось що спонукало Віктора, не задумуючись про наслідки, сміливо піти воювати у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках в зону АТО. Там, у Старобільську Луганської області, вони утримували кордони нашої держави. Був нагороджений орденами і медалями за оборону рідної держави. Після завершення служби Віктор жив і працював у Львові. Часто приїздив до мами Лідії, яку сильно любив і пишався нею. Не цурався ніякої роботи. За своє коротке, але яскраве життя він зумів довести, що вміє працювати і головою, і руками. Усе, за що він брався, неодмінно доводив до кінця.
Така була його риса характеру. Бабуся Ольга розповідала історії про своє нелегке дитинство, про те, що коїлось у ті тяжкі роки, коли нам, українцям, доводилось в черговий раз воювати за Україну. Що Віктор у ті дні, коли почалось повномасштабне вторгнення, не дочікуючись повістки, пішов у військкомат, аби одному з перших піти боронити рідну державу. З його досвідом Віктор одразу ж попав на передній край у ряди вісімдесятої, а потім сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади у найгарячіші точки. Саме вони наприкінці дві тисячі двадцять другого року утримували, потім і звільнили частину Бахмуту, за що були відзначені нашим президентом. Віктор був розвідником-кулеметником. Та інформація, ті досягнення, які вони здобували там, у тому пеклі на землі, не на один крок допомагала побратимам відвоювати захоплені території і приблизити перемогу, яку ми неодмінно дочекаємось. Низький уклін за це. Останній подих героя був дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року у бою під Соледаром. Віктору назавжди залишилось тридцять дев'ять років. Молодий і успішний, він, не вагаючись, віддав своє життя, аби ми могли тут жити далі, дихати, народжувати гідне покоління і шанувати їх, тих, хто у бою за волю пішов вдалечінь. Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.